Доброго ранку, діти! Весна – це пора року, коли все оживає та розквітає у всій своїй красі. Весну часто називають улюбленою порою, адже після зимових холодів природа починає пробуджуватись. Але не слід забувати, що погода весною дуже мінлива. Ось яскраво світить сонечко, а раптом у небі зібралися хмари і хлинув перший весняний дощ. Найперші весняні квіти – проліски. Проліски є символом настання весни. Маленькі білі дзвіночки, як кришталеві крапельки, висять на тонких зелених стебельках. Перші весняні квіти, діти, зривати заборонено, адже вони занесені до Червоної книги України. Також прокидаються після тривалого сну різні комахи, що наповнюють повітря своїм жужжанням і яскравими фарбами. Перелітні птахи повертаються з теплих країв, будують гнізда. Весна приносить не лише пробудження природи від зими, але і весняні турботи. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, саджають овочі, підрізають дерева. Ось така пора року весна. До побачення, діти!